Е, якщо, якщо хтось е, шукає взагалі монети, то це не я. Я до чого веду мову? До монети я веду мову. Друзі, дуже вдарив пальчика. Дуже болить, ви знаєте. От, а це неважливо. Йдемо за мною. Йдемо. І камера має бути дуже-дуже близько.
Так? Действуй, сука, время-то пишеться, блядь. Ой, яка мускуліста рука, блядь.
Я ж не сказав. Я ж не сказав на мене сісти, ти. Дивіться, що ми знайшли. Ми знайшли п'ять копійок дві тисячі чотирнадцятого року, якщо хтось не поняв. То я ще раз повторю. дві тисячі чотирнадцятого року. І я переконаний, що якби тут було дев'яносто другий з мілкою насічкою або дев'яносто четвертий, ми б з вами нормально бухнули і засняли б таке відео раз п'ять підряд причому. Але поки ми будемо прощатись, тому що є ще одна помідорка.
А, а як це, яке прощатися?